Сьогодні церковна престолі шанується, і людям на поживу дається. У ньому бачимо пребагату милість Твою, Христе Боже наш, і визнаємо, що Ти Бог утіхи, вкритий за сорок медом хлібом, тож молимо Тебе, дозволь нам бути Його причасниками, щоб насолоджуватися життям вічним. Ось він безславний
Святий, Господом прославляємо небеса Твою величність, бо вибраний обручнику, а ми визнаємо, що Тебе великим великим заступником на небі, з уповання прибігаємо під твій покров і побожно кличемо. Спасай нас від підступів лукавого, верховний покровителю церкви Христової.
Отцю і Сину і Святому Духові, і повсякчас і на віки вічні.
І нині, віки вічні. Амінь.
Амінь. Діва сьогодні
Сьогодні десять.
храмі, та з хорами святих невидимо за нас молиться Богу. Ангели з архієреями поклоняються, апостоли з пророками радуються, бо за нас благає Богородиця споконвічного Бога.
Сестри, чого ви знову прийшли перед цей жертовник?
Бажаємо приступити до приписаної новіціатської проби у згромадженні сестер Пресвятої Євхаристії.
Чи ви готові зробити заяву свого бажання піддатися новіціатському вишколу в цьому згромадженні?
Так, тут складаємо прилюдну заяву. Я, Майхрович Юлія.
Я, Чулій Юліана.
Бажаємо розпочати приписаний час новіціату у згромадженні сестер Пресвятої Євхаристії. В часі новіціату будемо старатися вірно зберігати Божі і церковні заповіді та правила цього згромадження, слухаючись поучень і доручень його настоятеля. В тому часі будемо також намагатися поглиблювати пізнання духовного життя згромадження Пресвятої Євхаристії і свою здатність служити в ньому. Для цього просимо Божого благословення і опіки Матері Божої.
Богові нехай буде подяка. Сестри, пам'ятайте, що ви добровільно і непримушено заявили Богові і сестрам своє бажання. На пам'ять і згадку вашої доброї волі згромадження подає вам повсякденний знак, габіт, як духовний одяг, щоб, вживаючи його, ви старалися вірно йти обраним шляхом, на який покликав вас Господь. Мовчки приступіть до постриження. Сестра наша Юлія постригає волосся своєї голови на знак віддання себе Богові, іменується новим іменем сестра Тадея, щоб, увійшовши в нове життя, сподобалося називатися тим іменем перед лицем Христа і бути вписаною в книгу життя в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Сестра наша Юліана постригає волосся своєї голови на знак віддання себе Богові, іменується новим іменем сестра Йоанна, щоб, увійшовши в нове життя, сподобалося називатися тим іменем перед лицем Христа і бути вписаною в книгу життя в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико Боже, Вседержителю, ти Ааронові синам його наказав зодягатися окремим одягом на красу і славу священного служіння.
Поглянь нині на молитву нашу, і цей духовний одяг зволь благословити і освятити благодаттю Святого Твого Духа, окроплем цією освяченою водою. І ти, що його вдягатимуть, зроби достойними носити його на Твою славу, на службу духовну і чернечу. Бо Ти є наше освячення, Тобі віддаємо славу з єдинородним Твоїм Сином, єдиносущним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Благословляється, освячується цей духовний одяг благодаттю Святого Духа, окроплем цією освяченою водою, ім'я Пресвятої Тройці, Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Сестри зодягаються в одежу духовного весілля і радості, щоб відкинути і перемогти всі журби і смутки, що приходять від лихого, від тіла і від світу. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.